Привіт! Були коментарі к відео про вартість монтажа бруківки. Відповідаю. Замовив я цю бруківку в Золотому мандарині. У них завод під Обуховом 28 березня. Ось і 28 квітня мені його привезли. Кількість я тут, бачите, 10 цих палет, 12,84 квадратних метра. Ну, трошки більше, ніж 12, до 13 не дотягує. Кількість розраховував так, щоб можна було її доставити. Доставляли 20-тонним маніпулятором. Ось від Обухова до мене це 16 тисяч. Він зміг взяти, виходить, 10 цих бруківки. Була ще одна палета поребрика і ще палета 100 штук поребрик, кирпичик такий. Ціну я вам казав, на сайті подивитися можна 600, 650 щось таке чи 645 за квадратний метр. Плюс там знижка, яку мені дають. Далі був коментар, що ти там показуєш пусту ділянку, руками машеш, ціни можуть змінитися. Завжди з продавцем домовлятись про фіксацію ціни чи про знижку. Вони завжди йдуть на зустріч, вони знають, що таке будівництво. Будівництво це надовго. І ви не можете одразу все зараз взяти. Тому просто кажете: "Я буду брати такий об'єм, давайте мені знижку чи фіксацію ціни". По цьому мені дали знижку. По цій щебню, піску домовились про фіксацію ціни. І так, дивіться, що було зроблено. Хлопці, ну, сьогодні 29 травня, майже 2 місяці пройшло з того відео. Я його знімав 30 березня. <clears throat> Хлопці вибрали землю <clears throat> за цей час, перекинули її, ну, повивозили тут, складали там, складали там, горбочок насипали. Але бачите, робота така, що трошки воно тут вище більш вибирали, тут трошки менше вибирали, бо ділянка вона нерівна. <clears throat> Плюс є такий нахил в цю сторону, це все враховувалося. Купували оцей щебінь, фракція 2040. Брали ми, ну, ми брали, це я сразу платив за 15 кубів. Це три машини, три зілка по 5 кубів. Ось ця вийшла 13 500 по 450 гривень за машину за 5 кубів. А 4500 за машину за 5 кубів з привозкою. Це фракція 20-40. Пішло 8 машин, 8 машин. І закатали ми 10 сантиметрів. Ось ви бачите, і вже потрошки стали тут наносити, там вже закінчили. Це фракція 10-20. О, пішло 8 машин по 5 кубичних метрів, тобто тут 40 кубів пішло. І з цього ми розуміємо, що тут 400 квадратів. Я казав 500, ні, 400. Ціни не змінилися. Як я і казав, 100 гривень за квадратний метр цей щебень, того в два рази менше треба. Його, значить, буде 50 гривень плюс роботи ще. Додайте все це, воно так виходить. В попередньому відео подивіться, ціни не змінилися. Стали завозити фракцію 10-20, щоб вже інший шар робити 5 см. Але тут вийшло, що так по розрахунках треба було 4 машини, бо в два рази менше треба, тому що ця крупна фракція пішла, я ж вам кажу, 8 машин. Але вийшло так, що не вийшло так, тому що взяли трамбовку, коточка ми не змогли взяти, бо там звільнилася людина, яка вміє керувати цим апаратом. Тому взяли трамбовку. В сільраді нам дали, ну, Леонід попросив, дали таку трамбовку, нормальна така, трамбує гарно. Вже тут протрамбовували крупну фракцію. Зараз будемо трамбувати цю маленьку фракцію. Тобто по цій вийде, що 5 машин треба буде. Подивимося, сьогодні з хлопцями домовився, привезуть ще машину, розсиплять і там вже подивимося, скільки залишиться. Але я так думаю, що буде 5 машин, тому що коли уклали неущільнений цю крупну фракцію, потім протрамбували і вона всілась десь на сантиметр на півтора. Тому маленької фракції треба більше. Далі хлопці що ще робили? Змонтували вони поребрик, який змогли. На палеті йде 66 штук, це 33 метри півметрові. І ще ми замовляли оці коротиші. Ось вони, ось такі. Це для того, щоб робити оці всі закруглення, щоб не різати півметровки. Далі ми вже прорахували, скільки буде ще треба замовити цього поребрика, ось такого.
І, в принципі, хлопці будуть вже, як досиплять щебінь, будуть готові монтувати ось цю частину. По піску замовляли ми там же пісок, фіксація ціни. Приїхав КАМАЗ, це 8 кубів він привіз. Ось. Це 5 тисяч гривень. Оце. Плюс я вам казав, цемент 160 гривень за мішок. Що далі? Оце все докотається і вони почнуть його монтувати. Тут є трошки особливість, бо з цієї сторони оце нуль, і під нього буде все йти. А тут далі йде такий нахил. Нахил, нахил, нахил і доходить до цього сарайчику. Ось воно доходить до сарайчику. І з цієї сторони це ось це буде нуль. І тут це вони трошечки возились, все це робили, щоб все вийшло, щоб з тієї сторони і з цієї був один і той же рівень. Тому воно так змонтується, отак піде, і ось сюди воно має прийти. І тут ще є ось такий, як така риночка йде, для того, щоб вода не йшла під будинок, не йшла туди на схил, а сюди і в цю попадала в ринву, і вже вона там відводиться куди треба. Так що ось таке доповнення. Ось на сьогодні пройшло 2 місяці. Будемо вважати, що сьогодні-завтра вони завершать по щебню. Тобто за 2 місяці це було прибрана земля, завезен, ну, зроблен рівень, завезен щебень, утрамбується і змонтовано частково оцей бордюр поребрик. Є. О, тобто пройшло 2 місяці по монтажу. Я так думаю, що вони будуть монтувати десь, ну, по попередньому досвіду вони робили в тому році у сусідів, будуть монтувати 10 квадратів, ну, чи більше. То тут 400 квадратів, вони 40 днів, це десь 2 місяці. Тому, якщо взяти, що вже закінчується травень, то до кінця літа вони мають зробити все це. Бо я вже зв'язався і зі мною зв'язались, і золотого мандарина питали, коли будеш замовляти. Якраз на початку червня буду знову замовляти ці матеріали, щоб вони ще місяць робили і потім привезли. По плитці, дивіться, <clears throat> оця плитка, ну, і хлопці так казали, що сусіди брали на Черкащині, там якогось виробника, і там було важко те, що там шви дуже довго вони робили. А тут є такі полочки, бачите? І вони якраз стикуються так, що з'являється шовчик. І це дуже зручно, тому що потім він просипеться піском і шви будуть однакові. Така ось властивість у виробників бруківки. Хтось робить, хтось не робить, але хлопці кажуть, що зручно, коли воно зроблено. Ось такі новини.
Думаю, коли зробиться вже якийсь кусочок, тоді вже зроблю відео, покажу, як воно виходить. Все, гарного дня, здоров'я. Нехай у вас все буде добре. Пока.